Президент Трамп, Республіканський Сенат, чого чекати українцям? Отже, друзі, підсумки перегонів офіційно вже об'явлені. Республіканці отримали переважну більшість і контролюють більшість у Сенаті. Президентом став Сполучених Штатів Америки Трамп. Найстрашніші сни нашої влади відбулися, і тепер справді у нас, у українців, з'являється шанс на мир. Звичайно, це тільки шанс. Багато хто з нас з вами у другому турі підтримував Зеленського, і теж ми сподівалися, що з приходом Зеленського ми отримаємо шанс. Ми змінювали політику, але вийшло не так, як гадалося. І в даному форматі можна констатувати, що провальна політика демократів провальна для нас, як для українців, мусить бути змінена. Принаймні я чекав цих змін, тому що я завжди вірю в шанс, який дає Господь Бог. Було злито ленд-ліз, ви пам'ятаєте. Фактично, ця політика демократів, і тепер вже після виборів можна це говорити, щоб не розглядати це як втручання виборів, нанесла надзвичайної шкоди Україні і українському народу. Це почалось з часів Обами, коли, на жаль, американська адміністрація не прореагувала на анексію Крима, не прореагувала на фактичний напад на Донецьку, Луганську область. І продовження цієї політики Байденом відбулося і в 2022 році. Не було відповідної реакції на повномасштабне вторгнення, і мені взагалі здалося, що Україну віддали на поталу Путіну. Після того було злито ленд-ліз, до речі, який ініціювали республіканці. Ми не отримали тої зброї, щоб дати серйозного відлупу рашистам і москалям. Ну і взагалі зброя давалась по чайній ложці. Незважаючи на той весь пропагандистський шквал, який лився з наших екранів телебачення, фактом є те, що зброї було недостатньо. Зброї давали нам лише стільки, щоб ми могли якось маломальськи захищатися і фактично закривати тілами наших патріотів фронт. Тому я сподіваюся, що з приходом Трампа політика буде змінена. І тут можливі два варіанти. Один з варіантів – це те, що обіцяв Дональд Трамп. І, в принципі, якщо дивитися по попередній каденції, він свої обіцянки виконує. Він тоді зупинив будівництво Північного потоку, він тиснув тоді на Європу і зупинив його. Він тоді будував стіну, ну це не питання українське, оцю стіну з Мексикою. І взагалі всі передвиборчі свої обіцянки виконав. Зараз перед виборами він обіцяв що він почне тиснути на Росію, розпочне і розтампує всі скважини і буде добувати нафту. В такий спосіб буде тиснути на ринок, енергетичний ринок, підривати економіку України і спонукати її до зупинення війни. <clears throat> Звичайно, ну, Америка не буде наполягати на повернення на кордони 91-го і навіть на кордони 22-го року. Це всім зрозуміло. Але я думаю, що тільки, ну, недолугі люди могли вірити в той популізм, як і в 2-3 неділі, як і в каву в Криму, яку вішала локшиною наша влада на вуха пересічним громадянам. Саме головне, як на мене, зараз є зупинення війни, підписання угоди про припинення вогню. В такому стані, до речі, я вже акцентував увагу, живе багато років, а насправді з початку 50-х років минулого століття Південна Корея, і це не заважає їй ефективно економічно розвиватися. Там теж є проблеми, бо мені закидали, що не все так добре в Південній Кореї. Так, не все так добре, але в порівнянні з Україною це небо і земля. Тому зараз дуже важливо зупинити кровопролиття, провести зміну всередині держави, змінити політичне керівництво у мирний спосіб, щоб не втратити державності, і до влади привести тих, хто справді буде дбати про Україну, хто не буде розмінювати <laughs> свій ядерний потенціал, хто не буде допускати до влади олігархів, хто не буде знищувати права і свободи, хто не буде брехати виборцям, приходити до влади, а робити протилежні речі. Це вкрай важливо. Ми повинні змінити у мирний спосіб сьогоднішню владу, і, якщо це можливо, навіть з допомогою наших заокеанських партнерів. Для нашої ж влади справді стають нелегкі часи, і я в цьому відверто радий. Прикро, звичайно, що за їхні гріхи будуть в якійсь мірі розраховуватися і українці, але ну, влада неправильно себе вела. Вона повторювала помилки попередників, влазила в вибори, займала жорстку позицію демократів. І це, як на мене, ну, тільки буде слугувати їй в мінус. Що ж у нас попереду, друзі? Попереду у нас важкі часи, тому що ну, тепер це не помахом палички буде зупинено війна. І хочу всім ще нагадати, що Трамп не прийде до влади у найближчі тижні чи навіть місяці. Насправді до влади він прийде тільки після Нового року, наприкінці січня, а до цього часу, я думаю, що рашисти зупинятися не будуть, а будуть намагатися захопити і відірвати, відгризти ще більше території України. І, звичайно, нанести якомога більше шкоди українцям і українській державі. Будемо спостерігати з вами перевзування влади, перевзування всіх отих продажних журналістів, грантоїдів, які розказували, що як же добре політика демократів впливає на Україну, забуваючи про те, що ми втратили шанс отримати повноцінну підтримку від Заходу у вигляді ленд-лізу, і забуваючи про те, чи не говорячи про те, що демократи, які були нашими партнерами, ну просто тупо не помічали знищення прав і свобод українців, знищення прав і свобод українською владою. А насправді принципи Сполучених Штатів Америки було завжди захист цих прав і свобод навіть за межами своєї території. Але, бачите, за політичного керівництва демократів чомусь ці моменти, ну, взагалі забувалися. Не було ніякої реакції. Я розумію, що у Сполучених Штатів Америки є свої інтереси, вони в першу чергу опікуються своїми інтересами, і в даному форматі прихід до влади, повноцінний прихід до влади республіканців, це буде концентрація на внутрішніх проблемах США. Там не все так легко, не все так просто. Там я був нещодавно, там теж є проблеми з економікою, є проблемою з соціумом, величезна злочинність, з якою треба боротися, неконтрольовані процеси міграції, і це буде працювати. І треба не забувати, що для Сполучених Штатів Америки головний конкурент, головний ворог – це Китай. Тому що тут уже питання геополітичних інтересів США і можливі різні сценарії. Я сподіваюся, що ми не будемо розмінною монетою, хоча з сьогоднішньою владою зрозуміло, що нами будуть торгувати всі підряд. І вкотре закликаю, щоб президент Зеленський схаменувся, перевзувся, я не знаю, як там це можна сказати, щоб він відмінив свій указ про заборону собі самому проводити перемовини і включився в перемовний процес з Росією. Тому що тепер зрозуміло, що Сполучені Штати Америки будуть вести перемовний процес з Росією. І важливо, як він буде вести, за нашої участі чи без нашої участі. Тому що без нас великі шанси, що нас можуть розміняти на геополітичні інтереси Сполучених Штатів Америки. Тому, друзі, коротко підведу підсумок, що у нас з'явилися шанси. Але як воно буде, ми побачимо найближчі місяці. Однозначно можна сказати, що попередня політика адміністрації Сполучених Штатів Америки, вона не була на руку Україні і українцям. Вона не призвела до звільнення території, до зупинки війни, не призвела до закінчення вбивства українців. І я маю надію, що тепер зміна політичного керівництва США все-таки призведе до, хоч не тривкого, так, але якогось мирного регулювання. Для того, щоб ми виграли час, стали сильнішими, кращими. Попри те, що, звичайно, і рашисти не будуть чекати. Вони будуть робити все, щоб надалі нас загарбати, але ми повинні скористатися цією паузою, домогтись, по-перше, цієї паузи, а потім скористатися, щоб стати сильнішими, кращими і такими, на яких не буде зазіхатися наш постійно ворожуючий східний сусід. Бережімо себе, слідкуємо за новинами, слідкуємо за чіткими меседжами, борімося, поборемо, хай нам Бог помагає.